У рамках благодійного туру муніципальний хор «Боян» відвідав Висоцько та Заболотці. Як це було, бачила наша знімальна група. Муніципальний хор «Боян», який славиться своїми талановитими учасниками, не лише дарує мільйон позитивних емоцій, а й допомагає фінансово Збройним силам України. Культурний фронт у цьому випадку відіграє не останню роль. У мальовничому селі Висоцько на території місцевого храму парафіяни мали змогу почути чарівні голоси Бояну, які линули у самісінькі серця присутніх.
Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на вільні віки. До останньої краплі на волю, за вітчизну в боях головою, за Україну вперед, вперед, бій, бій, бій.
Для жителів Висоцька це було надзвичайно хороше свято, коли до них приїхали буянівці. Багато хто слухав із задоволенням виконання патріотичних пісень та донатив для наших військовослужбовців. Тим часом концертна програма набирала обертів.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів.
Золоті голоси Бояну присвятили пісні захисникам України, які виборюють незалежність країни, яка потерпає від рук загарбників.
Ще знову цвістимуть волошки жита, і знову розквітне червона калина, та світлом ясним до матусі у снах лелека прилине, лелека прилине. Та світлом ясним до матусі у снах лелека прилине, лелека прилине.
Настоятель місцевого храму подякував хористам Бояну та побажав їм не зупинятися на досягнутому. По завершенню звучали побажання многая літ усім.
Далі учасники хору вирушили у Заболотці, де після служби Божої лунали гарні українські пісні, які вподобали місцеві жителі села та гості. Бурхливими оплесками дякували Бояну за кожне виконання музичних композицій.
Спаситель сам обійми нам відкрив, і рожі перетворюються в тання, тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення. Тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення.
У цьому світлому Божому домі зібралося чимало вірних парафіян, які теж допомогли фінансово Збройним силам України. За короткий проміжок часу завдяки численним виступам муніципального хору «Боян» вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень.
Нас не здолать в житті ніколи.
І нехай буде так. Із Висоцька та Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.